А що як усе, що ти вважаєш родинними цінностями, це лише зручна маска? Що як не всі діти янголи і не всі батьки святі, але справжня зрада – це коли серце, яке ти виростив, відвертається, щойно ти стаєш слабким. Уяви собі, старий чоловік із тремтячими руками викинутий з квартири власного сина посеред лютої зими. Він сидить на лавці, коли весь світ іде повз, і повільно замерзає, не лише тілом, а й душею. У той момент, коли здається, що все закінчено, з'являється вона. Не родичка, не чиновниця. Просто людина. Жінка, яку він ледь пам'ятає, але якій колись врятував життя єдиним реченням. І тепер вона повернулася, щоб врятувати його. Бо доброта, посіяна в минулому, повертається не в гучних аплодисментах, а в шепоті, ковдрі, гарячому чаї. Іноді це більше, ніж увесь спадок. Ця історія не про жалощі, вона про честь, про відповідальність, про несподіваний зворот долі. І якщо ти думаєш, що життя йде по прямій, зачекай. Бо найбільші розв'язки приходять тоді, коли здається, що вже нічого не залишилось. Мирон усе життя був людиною з глибокими цінностями та працьовитими руками. Після смерті дружини, з якою прожив понад 50 років, світ навколо нього став безбарвним. У їхній хаті в Тернопільській області ще довго стояв запах її борщу та шелест сторінок вечірніх молитов. Коли син Остап запропонував переїхати до Львова, Мирон сприйняв це як новий шанс не бути самотнім. Але з часом він відчув – його присутність стала тягарем. Погляди стали холоднішими, розмови коротшими. Його пам'ять почала хитатись, як стара дерев'яна лавка під дощем. Він плутав імена, забував, де лежать речі, і часто згадував померлу дружину так, ніби вона досі поряд. Наталія, невістка, намагалася не показувати роздратування, але воно просочувалося в кожному русі. І правда в тому, що старість – це не просто вік, це новий сезон життя, який вимагає терпіння, любові та глибокого розуміння. Якби більше людей прочитали книгу «Старість» Сімони де Бовуар, може, вони інакше б дивились на дідусів, які забувають, як звати онуків. Поступово стіни у квартирі стали стискатися. Мирон відчував це навіть тоді, коли мовчки сидів біля вікна і дивився, як сніг лягає на дахи старого Львова. Чи бачили ви колись, як повільно вмирає надія в очах старої людини? Це не драма, це щоденна реальність тисяч українських родин. І поки дехто бореться за хліб насущний, інші втрачають найцінніше – гідність у старості. Але, як не дивно, саме в такі моменти доля часто підкидає неочікувані повороти. Тієї ночі мороз сковував місто, а тиша у квартирі була майже священною.
Мирон, як завжди, вирішив перед сном напустити трохи гарячої води у ванну, щоб зігріти кістки, але втомлений, він сів у крісло та задрімав. Коли вода почала переливатися через край, це стало не просто аварією, це стало точкою кипіння для Остапа. Підлога була зіпсована, стеля в сусідів залита, а Наталія схопилася з ліжка з криком, що розбудив увесь під'їзд. У багатьох українських родинах трапляється подібне. Коли старенький батько чи мати починають помилятись, діти часто не знають, як реагувати, ніби між любов'ю та відповідальністю тонка межа. Остап, уже виснажений фінансовими труднощами, почав бачити в батькові не рідну душу, а джерело проблем. І це боляче, бо в Україні звикли шанувати старших, але життя змушує рахувати кожну гривню, кожен квадратний метр. Наталія намагалася тримати рівновагу, але лід під ногами вже тріщав. Сусіди приходили скаржитися, працівники ЖЕКу вимагали пояснень, а у вікнах мерехтіли розлючені очі. Мирон стояв у піжамі посеред мокрої підлоги, не розуміючи до кінця, що сталося, а в його очах страх. Страх бути зайвим. І ось тут, як у казках Гоголя, з'являється тріщина в реальності, крізь яку може просочитися несподівана розв'язка. Наступного ранку, ще до сходу сонця, Остап мовчки поклав валізу Мирона в багажник, без зайвих слів, без погляду в очі. Він сказав, що це тимчасово, що мусить усе переосмислити, але в голосі вже не було сумнівів. Вони їхали крізь сніг, мовчазно, як незнайомці. І коли зупинилися біля старого мотелю на виїзді зі Львова, Мирон зрозумів: тимчасове – це часто нова форма остаточного. Остап дав йому кілька купюр і сказав, щоб сам вирішував, що далі. Це було не про жорстокість, це про втомлену душу, що не знає, куди подітись між обов'язком і реальністю. В Україні, де багато сімей живуть на межі, важко знайти місце для старості, яка вимагає турботи. Іноді сини, що виросли на повазі до батьків, виявляються не готовими до викликів справжньої відповідальності. Вони шукають вихід, хоч іноді ці виходи ведуть до втрати себе. Остап вважав, що дає Мирону шанс самостійності, але насправді кидав його в безодню. Мирон залишився біля дверей того мотелю зі старенькою валізою в руках, схожою на нього самого, зношену, обтяжену роками й забутою гідністю. Він не плакав, лише сів на лавку, закутавшись у пальто, яке колись подарувала дружина. І ось тут, на морозі, в тиші, де не чути більше голосів рідних, починається найнеочікуваніший розділ його життя.
Ніч у мотелі виявилася останнім теплим притулком. Вранці Мирону довелося залишити приміщення з грошима, яких вистачило лише на один чай у найближчому кіоску. Він ішов вулицями, ковтаючи холод, що рвав легені зсередини. Львів у мороз стає містом, де камінь болить. Мирон опинився в парку і сів на лавку, сподіваючись, що зможе відпочити кілька хвилин. Але сніг сипався на плечі, наче доля казала: «Тут тебе більше не чекають». Старий почав засинати, і саме в цей момент доля втрутилася в найнеочікуваніший спосіб. З кущів вибіг худющий розпатланий пес. Він був без нашийника, без господаря та з великим серцем. Його звали Макс, і в ньому було більше людяності, ніж у багатьох людей. Він підійшов до Мирона, обнюхав його, ліг поряд і почав гріти його тілом. Коли пес відчув, що дідусь втрачає свідомість, почав голосно гавкати, не зупиняючись ні на мить. Хто б міг подумати, що в країні, де самотність літніх людей – звична річ, саме безпритульна тварина виявиться ангелом-охоронцем? Макс не дав Мирону згаснути на тій лавці, бо є істини, які не потребують мови, тільки серця. Іноді саме ті, кого суспільство відкидає, рятують найцінніше. А гавкіт, який лунав того ранку, став тривожним дзвоном, що привів до повороту, якого Мирон ніколи б не передбачив. Мороз стискав усе, мов залізна рука, і в той момент час ніби зупинився. Макс лежав поряд із Мироном, облизував йому руки, щоб не дати остаточно замерзнути, і безперервно гавкав, немов намагався прорватися крізь байдужість світу. Люди проходили повз, хтось зиркав здалеку, інші стискали плечі, як це часто буває у великому місті. Але цей пес не здавався. У його очах був крик про допомогу, який врешті хтось почув. Ту рану звали Оленою. Вона поспішала на роботу, тримаючи в руках термочашку з кавою, коли почула дивний гавкіт, що не затихав. Її перша думка була – бездомний собака, друга – може, дитина. Але коли вона підійшла ближче і побачила старого чоловіка, майже нерухомого, з посинілими пальцями, її серце стислося. Вона миттєво викликала швидку, зігріла його пальтою, дала ковток гарячої кави. В цей момент вона не думала, і вона діяла. Це не була героїчна сцена з фільму. Це був просто ранок звичайної жінки, яка не пройшла повз. І в цьому найбільша сила людяності. Бо саме такі мікровчинки – викликати лікаря, підкласти плед, звернути увагу – можуть врятувати життя. А що б ти зробив на її місці? Зупинився б.
Бо іноді питання не в тому, що ми можемо зробити, а в тому, чи готові ми побачити. Коли швидка прибула, а лікарі взяли Мирона під свою опіку, Олена залишилася стояти біля лавки глибоко стурбована. Але щось у ньому було знайоме. Та постава, ті очі, що дивилися в ніщо, ніби шукали давно загублений берег. І тут, немов спалах у свідомості, вона згадала. Це був учитель Мирон, той самий, який не вигнав її з уроку, коли всі вважали її безнадійною. Він одного разу дав їй книгу «Тарас Бульба» і сказав: «Ти не дурна, ти дика, а дику можна приручити». Вона ніколи цього не забула. У ті шкільні роки, коли її викликали до директора через бійки, Мирон був єдиним, хто бачив у ній щось більше. Він дав їй шанс, коли навіть батьки знизували плечима. Його спокій, його слова, його віра в неї – це були краплі, що розмивали скелю злості в її серці. Завдяки йому вона закінчила школу, вступила до університету і стала медичним працівником. Якби не він, можливо, вона б зараз була на іншому боці цієї лавки. Усвідомлення накотилося з такою силою, що Олена ледь не впала на коліна. Вона врятувала того, хто колись врятував її. Але ж Мирон не знав, ким вона стала. Він лежав без тями, не здогадуючись, що десь поруч маленька дівчина, якій він одного разу сказав: «Ти гідна більшого». І тепер вона була готова це довести. Бо добро, яке ми сіємо, завжди повертається. Не тоді, коли ми чекаємо, а тоді, коли найбільше потребуємо. В лікарні, коли Мирон почав приходити до тями, його погляд був розгублений. Все здавалося йому сном. Гавкіт собаки, світло швидкої, обличчя лікарів. Але серед усіх було одне знайоме обличчя, яке випромінювало тепло. Олена тримала його за руку, мов донька, і тихо сказала: «Це я, Олена. Пам'ятаєш дівчинку, яку ти колись назвав сильною? Ти не дав мені зламатися. Тепер моя черга». І в цих словах було більше, ніж просто турбота. Там було повернення боргу честі. Вона відвезла Мирона до себе в невеличку, але затишну квартиру на окраїні міста. Там уже чекав Макс, її постійний супутник і новий, найкращий друг Мирона. Вона не ставила зайвих питань, не нагадувала про минуле, лише варила гарячий борщ, допомагала одягатися, читала йому вголос уривки з улюблених книг. Вона не робила це як обов'язок. Вона робила це з вдячністю, яка визрівала роками. Олена знала, доля не випадково звела їх знову. Це був шанс не тільки для Мирона, а й для неї.
Вона згадувала ті дні, коли він вірив у неї більше, ніж вона сама. І зараз вона була рада стати для нього тим самим маяком, яким він колись став для неї. А життя, як виявилось, має унікальний спосіб винагороджувати тих, хто сіє добро без очікування, у найнеочікуваніший момент. Кожен ранок у квартирі Олени починався з аромату свіжої кави, скрипу старої підлоги та веселого гавкання Макса. Мирон, загорнутий у теплу ковдру, сидів біля вікна й дивився на життя, яке несподівано дало йому другий шанс. Його руки вже не тремтіли, очі більше не були наповнені страхом. Тепер там був спокій. Бо іноді найцінніші моменти приходять не тоді, коли ти молодий і сильний, а тоді, коли вже нічого не чекаєш. Він часто згадував дружину, згадував Остапа, згадував той день, коли сидів на лавці і приймав холод як останнє, що лишилося. І водночас згадував Олену, її очі, в яких він побачив свою власну гідність. Він не мав ні мільйонів, ні впливових знайомств, але мав щось, що врятувало йому життя – доброту, посіяну багато років тому. Вона проросла не в родичах, а в учениці, яку він ніколи не думав побачити знову. Це був урок, який Мирон повторював про себе щодня. У світі, де часто шукають вигоду, справжня цінність у відносинах, побудованих на людяності. Бо родина – це не лише кров, це ті, хто бачить у тобі людину, коли інші бачать тягар. І Мирон, який думав, що життя завершилося, знайшов нову весну. І, може, саме з цього моменту починається справжня історія. А тепер уяви, якби Мирон був твоїм батьком чи твоїм дідусем, чи зміг би ти подивитись йому в очі після того, як закрив перед ним двері? Бо питання тут не в старості, не в хворобі, не в пам'яті, що згасає. Питання у твоїй здатності бачити в людині людину. Ти готовий простягнути руку тому, хто колись тримав твою, коли ти ще не вмів ходити? І якщо ця історія щось у тобі зачепила, зупинись. Подумай, кому в твоєму житті ти ще не подякував? Кого, можливо, пора повернути в своє серце? Не чекай моменту, коли буде пізно. Бо найгірший мороз – це не на вулиці, а в байдужому серці. І найтепліше, що ти можеш зробити сьогодні, це згадати, кого варто зігріти. Якщо ти згоден, якщо ти вірив у кожне слово, залиш свій слід. Напиши в коментарях, що думаєш. Підпишись на канал, натисни дзвіночок, і разом ми будемо РОЗПОВІДАТИ ІСТОРІЇ, які не залишають байдужими, бо саме в них справжнє життя.